Так, купив вчора ручний масажний пістолет Physio, 4fizjo Massage Gun Ultra. Це була версія Cool Edition з охолоджуючою насадкою. От так от виглядає коробка. Це те, що в коробці було, такий от кейс. Досить приємний, такий напівтвердий, ну, якісний загалом. По характеристиках, значить, бачите, там 30 рівнів швидкості, шум не більше 45 дБ. Ну, дійсно, він, я не знаю за 45 дБ, але дійсно апарат досить тихенько працює. Тобто, якщо у вас там є маленькі діти, які сплять, ви їх точно не збудете. Він легкий, батарея 2500 мА, 9 наконечників масажуючих і Extra Cooling Head, насадка, тобто наконечник, який дає ефект охолодження. Власне, повний перелік тих от масажних наконечників. Давайте подивимося більш детальніше, що всередині. Я вже його насправді тестував, дивився. От, зараз покажу. Так, це є вміст, тут є інструкція на польській мові. Я її не знаю, мені допоміг перекладач Google Translate для того, щоб це все перекласти, але нічого насправді складного тут немає. Все досить інтуїтивно зрозуміло. Сам пістолет я насадки, наконечники зразу опущу для початку, пізніше про них детальніше. От беремо сам масажний пістолет, бачите, він досить такий масивний. Ну, не скажу, що він дуже легкий, все ж акумулятори всередині. Тобто для маленької руки, напевно, буде незручно, для моєї в самий раз, якщо чесно. І що в нас є? Така антиковзка поверхня рукоятки, це якась така, не знаю, резина чи ще перфорована, тобто текстурована. А внизу є зарядний порт DC Jack, є вмикач on-off. От, ззаді у нас є регулювання швидкості, ну і включення режиму масажа. Зараз я покажу це детальніше. Тут вставляються наконечники. Значить, от вмикаю пристрій, він засвітився. Значить, справа показується ємність акумулятора, залишок акумулятора. От, зліва показує швидкість. Вмикається він, от кнопку тицькаю. Бачите, все, він включився. Це перша швидкість. От. Тут можна, відповідно, до 30 рівнів. От.
По акумулятору тяжко судити. Ну, я вчора зарядив його на 100% і дуже такий деталізований масаж зробив по всьому тілу. Напевно, хвилин 15-20 масажував. І от залишилось 80%. Так, значить, насадки вставляються. Ну, давайте я пізніше покажу, як вони вставляються, як він взагалі в роботі. От наразі я його відкладу на бік, покажу комплектацію. По комплектації, значить, ну, про інструкцію я вже сказав. Є зарядний пристрій в розетку на DC Jack, теж його відкладу на бік. Детальніше про самі насадки. Давайте я їх, напевно, витягну окремо, щоб ви бачили. Виробник заявив 9 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 насадок. Так, їх є багато, і я перечитав інструкцію, яка для чого потрібна. От, почну, напевно, з першої насадки. Вона є силіконова, вона є досить м'яка. Це для початківців, для ніжного масажу, для такого, скажімо так, ну, не знаю, як правильно українською, щадящого масажу. Тобто ви не переживаєте, що ви там пошкодите суглоби чи кістки, понаставляєте синяки, вона досить ніжна, має такі масажні виступи. Просто легкий масаж, ніжний, без пошкоджень і так далі. От, відставляю її на бік. Значить, ця версія Gun Massage Ultra, вона не мала приставку Cool Edition, тобто це означало, що є наконечник, який дає ефект охолодження. Виробник рекомендує, ну не рекомендує, а вимагає, щоб цей наконечник працював, поставити його обов'язково в холодильник на годинки-дві. То він там охолоджується і, відповідно, тоді вже дає оцей ефект охолодження. Не знаю, він такий м'який і всередині якісь кульки є. Я ще не пробував, якщо чесно, його, тому не можу сказати за ефект. Так, а от інші я спробував. Значить, почнемо. Це така лопатка, вона для великих груп м'язів, для прикладу, якщо вам треба промасажувати чотирьохголовий м'яз, він великий, от, переважно він найбільше забивається і під час тренування, мається на увазі, спазмується і так далі. От, ви можете такою лопаткою його розбити. Це дуже інтенсивний масаж, треба бути досить обережним, тому що насадка оця, вона пластикова, вона тверда, по кістках, по суглобах, відповідно, неї не бити. От, ця насадка теж тверда, має масажні виступи, вона повторює форму, круглу форму деяких м'язів, тому, напевно, буде зручно працювати, можливо, з біцепсом, можливо, там з гомілками. От, можна спробувати. Ну, я попробував.
Для мене нічого цікавого, якщо чесно. Оця насадка мені сподобалася для хребтового стовбура, тобто коли я по всій довжині хребта масажував, хребет, тобто мається на увазі самі от хребці залишаються всередині, а точковий масаж відбувається власне по краях, по м'язах хребців, не зачіпаючи при цьому сам хребет. Дуже прикольна насадка для хребта, ну така вузько спеціалізована. Так, з цією насадкою я ще не розібрався, для чого вона потрібна. От, ну, для себе практичної цінності вона мені такої не несе, якщо чесно. Думаю, що потім детальніше почитаю про неї, для себе виясню. Оця насадка більш для такого точкового масажу, тобто якщо вам треба розбити конкретну точку, конкретну область, конкретний м'яз, то вона чудово з цим справляється, вона тверда, будьте обережні, вона не є теж для кісток, тобто будьте обережні при масажуванні. Буде боляче, якщо попадете на кістку. І, напевно, така найулюбленіша моя насадка, мені найбільше вона сподобалася, ну, такий твердий поролон. От, навіть, я би сказав, має таку легку м'якість, працює по великій групі, натягнув і не переживаєш, йдеш по будь-якій області, по будь-якому м'язу, не переживаєш, що цей наконечник пошкодить тобі якусь кістку. Тобто, ну, універсальна зручна насадка. І остання це, знову ж таки, тверда пластикова для великих площ. Мені теж не дуже сподобалося. Просто удари, напевно, в кого там заспазмовані м'язи, буде зручно. Мені же ж, чесно кажучи, найбільше підійшла оця для звичайного масажу. Оця для такого, скажімо так, по шиї я нею працював, навіть по лобі дуже приємно, теж такі відчуття. От, ну і оця насадка. От. Ну що ж, з насадками начебто розібралися. В інструкції, зрештою, є детальний опис, для чого вони потрібні. Тобто я не думаю, що це буде для вас проблемою. Ви собі детально почитаєте, спробуєте і тоді зрозумієте, для чого потрібен кожен наконечник. Так, давайте, значить, перейдемо до самого масажу. Я, щоб показати, як він працює, ну, попробую зараз. Натягування насадок відбувається, ну, таким от чином. Тобто просто запихається всередину. Таким самим чином і витягується. Не треба нічого викручувати, закручувати, немає ніяких там кліків. От я запхав, притиснув і включаю Першу швидкість. Зараз я мушу вимкнути відео і включити на передню камеру для того, щоб показати, як вона працює по м'язах. Так, працює приблизно так. От тут вмикається. До речі, зарядний порт DC Jack для зарядки. Значить так, вмикаю пристрій, засвітилась лампочка. Вмикаю першу швидкість і починаю, для прикладу, масажувати. Так? <laughs> Тяжко мені буде говорити, масажуючи, але в загальному ви бачите, я буду тиснути на м'яз дуже сильно, щоб зупинити масажер. Напевно, що мені це не вийде, ну, бо ні разу не вийшло, навіть на першій швидкості. От я зараз дуже сильно тисну, ну, так, щоб корпус пластиковий не розвалився, але не зупиняється масажер. Так, додаю швидкості, для прикладу добавлю там 20. Ну, якось так от працює, як бачите. Розбиває м'язи дуже класно. Ефект від роботи такий релаксуючий. Знімає спазмування, знімає болі, розганяє кров. Ну, думаю, зрозуміло, як це все працює. Ще раз покажу, що тут є в комплектації. Так, купував я цей прилад на інтернет-магазині XCORE. От, дали рік гарантію. Ціна була там приблизно 2600 гривень. От, ну, напевно, що найнижча ціна на ринку була. Прийшов, зайшов, почитав, купив. Ну, от, загалом прилад дуже сподобався. Чесно кажучи, такий масажер мусить мати кожен, хто тренується. От, чи силовухою займається, чи просто спортом, в кого спазмують м'язи, в кого буває таке, що треба там зробити якийсь точечний масаж там, чи шиї, чи спини, чи ще якихось інших м'язів. Загалом дуже рекомендую, дуже вдячний магазину, що підсказали. От, прийшло все дуже швидко, задоволений покупкою на всі 100%. Все, мушу закінчувати. Гарного дня вам, користування.